Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. В цьому відео я покажу, що я доробив у своєму селі. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, зараз переключуся на вид від першого лиця. Так. Тут е, я показував, ну, казав, що я тут вже буду робити все в третій частині. Зробив я тут таку березову доріжку, провів її туди. Цей дім ви могли побачити, в другій частині він був повністю завалений землею, я його відкопав. Поставив сюди стовба, щоб було трошки світло. Він мене так лагає. Так. Ну, переробив я ось цього доміка, зайду всередину, зараз вам покажу. Ось такий він всередині. Ну, я тут, в принципі, нічого так, просто накладку поміняв, щоб було гарно. Так, також і тут провів березову доріжку, стовба поставив так само, щоб трошки було світло. Сюди поставив заборчик, щоб якийсь житель сюди, селянин, не впав. Тут такий вид. Йдемо далі. Переробив я. Ой, я ж вам всередині ще не показав. Кажу, я його так не перероблював, так прям просто поміняв булижник на кам'яну кладку. Ну і освітлення поставив замість факелів. Так, йдемо сюди. Тут мене було на центрі села було велике хвойне дерево. Переробив я його на прапор України. Я вам стану, щоб показати. Ось, ось так він мене виглядає. Якщо прапор України получився гарним, став лайк. Друзі, вибачте, що мене так лагає. В цьому селі щось, щось мене так лагає. Ну я з цим нічого не можу діяти. Так. Пам'ятаєте, що я казав, на цьому місці построю дещо красиве і круте. Я построїв трьохетажну кузницю. Тут поставив наковальню, дві, тут піч і тут піч, лаву, ну це обична кузниця. Так. Ну, тут також я повісив сюди картину, тут на скриня, такий невеличкий столик, ліжко, піч, верстак і ще одна піч.
Так. Тут у нас так само ліжко. Тут вже у нас книжні полки. Одна. Тут у нас квітка. Тут так само піч, верстак і, і ще одна піч, скриня і картина. Тут в Майнкрафті дощ іде. Тут у нас вже двохспальне ліжко. Тут вже у нас так само одна книжна полка, ромашка, скриня, полки і такий балкон. На балконі у нас так, такий невеличкий диван. Так, зараз я включу. Ясно. Не люблю, коли в Майнкрафті йде дощ. Ну, ось так я переробив своє село. Кому сподобалось, як я переробив, ставте лайки. <clears throat> Якщо хочете, щоб я зняв четверту частину, давайте наберемо під цим відео десять лайків, тоді я випущу четверту частину. Так, включу день і переключуся на, щоб мене було видно. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.